Ми почуємо тих, хто шукає правду. Ми спитаємо тих, хто приховує правду. Ми йдемо до вас, аби ви знали правду. Правда. Журналістське розслідування Лтави.
Другий рік поспіль керівництву Полтавської обласної клінічної психіатричної лікарні імені Олександра Мальцева не дають спокою члени громадської організації «Еколого-рибальське товариство «Сазан». Активісти мають бажання і наміри створити зону відпочинку на території специфічного медзакладу під Полтавою. Для такого собі міні-парку розваг обрали місце біля невеличкого ставка. Тут планують встановити альтанки, лавочки і навіть мангали.
І оце такі альтанки хочемо зробити тут теж.
Адміністрація ж обласної лікарні категорично проти використання території медзакладу як місце для відпочинку.
Мы в течение года уже объясняем о том, что больница имеет первую категорию охраны, то есть это больница очень специфическая по лечебному режиму. Вот, э, ну, разными путями, разным использованием грязных технологий. Это громадское объединение пыталось заходить и через Киевскую раду э, города Полтавы, и через э, Совет ветеранов АТО, которые потом не поддержали их, и через политическое объединение «Укроп», которые тоже отказались их поддерживать, потому что, еще раз повторяюсь о том, что технологии, которые они испытывают на коллективе, на нашем, это очень грязные технологии, то есть это сплетни, это э, вызывание общественного мнения, скажем, не особо демократическим путем, вот, то есть все в свою пользу.
Ставок викопали всередині шістдесятих років, і саме звідси планувався забір води на випадок пожежі.
Ми з вами зараз перебуваємо на ставку, який розташований на території Полтавської обласної психіатричної лікарні. Цей ставок побудований в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році підсобним господарством лікарні. Площа водойми складає приблизно півтора гектари. І лікарнею цей ставок використовується як протипожежна водойма. Ловити рибу на ставку ніхто нікому не забороняє. Рибальство здійснюється згідно правил любительського лову.
Проте це єдине, що адміністрація лікарні дозволяє робити тут мешканцям навколишніх сіл. За словами медиків, про якісь там альтанки для відпочинку, а тим більше мангали для шашлику на території специфічного медичного закладу і мови не може бути.
Так, воно. Я тут поймав на спиннинг,
Адміністрація медичного закладу переконує, що ніколи не забороняла ловити рибу на цьому ставку, навіть всупереч правил його використання.
Ми не перший рік тут ловимо. Ніхто нікого не займав. Сьогодні, я ж кажу, весна, перший день на рибалки, пробуємо щось піймати. Тут є і щучка, і короп, і карась. Тобі ж ловити можна, що хочеш, коли хочеш. Головне правильно вовремя ловити.
Ну, ніхто, ніхто не забороняє, ніхто не приходить.
Абсолютно, в прошлому році ми ловили, і ніхто ні разу не прийшов сюди.
Цікаво, що на території села Івончинці, де саме і мешкає переважна більшість членів «Сазану», чимало ставків. В цьому знімальна група програми «Правда» пересвідчилась на власні очі. Чому ставки Івончинців в такому занедбаному стані, голова товариства «Сазан» нам пояснити не зміг. Проте долею ставка, що на території психлікарні, неабияк переймається.
До ставка м- метров пятьсот от меня.
Вниз. Метров пятьсот. Да, а, а, а до прачечного ставка на территории психбольницы? Ну, километр.
До какого? Да.
Ну, так вы же за три девять земель же, ж, ну, їдете, тут ничего страшного.
Ну правильно, ну не поеду ж я авт- автобусом.
Это очень хорошо. Это очень здорово, да. Так я хотів би друге вас спитати. Якщо даже сюда дальше, чем тот, который у вас возле двора, скажите, а що,
Тот ставок бесполезно чистить.
х- е, от бачите, ви кажете, що тут забиті ті самі, е, що, що тут забиті <clears throat> джерела, а там бесполезно чистить.
Да. Родники. Да.
Потому от у мене, наприклад, для того, щоб потім общатися і на хорошому авторитетному уровне робити які-небудь виводи, я хотів би задати вам такий вопрос.
Потому что с этого, с этого ставка, с...
Потому що, ну, э, Вячеслав Юрьевич и я, мы, ну, действительно, мы не местные, а вы как местные, скажите, а в обществе в этом есть специалист-гидролог, который может сказать, що щось забито або не забито?
Ну, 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 говори, говори.
Чи це так, інтуїтивно?
М, Нет, нет, нет. Мы, я приглашал.
Кого?
Мы с Славиком приглашали человека, который занимается ставками. Брали два раза пробу земли.
Ні, ну ось дивіться сюди. Проба землі – це совершенно другие вещи.
Мы брали где родни...
Можна я вас запитаю те, що я хочу у вас спитати?
Ну,
Якщо ви когось відкілясь приглашали, так ця установа називається Держводгосп України е, Філоненко Іван Іванович. Ви відкіля ви приглашали чоловік, який займається ставками?
ну, он держит ставки, каскад ставков.
Ну як держит?
Ні, це він орендатора просто, да.
Ну, арендатор.
А.
Он очень понимает в них.
Він орендатора просто приглашав.
Ну, то же я потому и начал уже наш разговор с того, что в обществе есть специалист-гидролог. Гидрология только с этим делом занимается.
Нет, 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 у нас такого нету.
Немає, да? Бо у нас є атестовані гідрологи, пишуть таке, що на голову не налазить.
Мы, я пригласил, он прошел, посмотрел и сказал, если родники забиты, толку не будет. И-
Та це вам скаже хто угодно. Он на велике їде дівчинка, вам скаже таке саме.
Ну так, э, ну так тут же не понимают.
Понятно. А під монахом ви маєте на увазі шахтний водоскид, оцей перелив, да?
Да.
Он забитый наглухо.
Угу.
И вода там уже тухла натураль, там
И то есть бюджетными деньгами на вот эти все обустройства э, поможет только громадскому объединению, государственной, государственной больнице никто не поможет.
не помогут.
Чого?
Да не дадут им деньги. Сюда миллионы давай, через неделю не будет.
Ну чого? Чого так? А де вони будуть?
Ой, не надо, я это все придержу в себе для другого разговора.
Ставок знаходиться не поряд, а на території Полтавської обласної клінічної психіатричної лікарні. На нього є відповідний кадастровий номер. І цей ставок є власністю обласної громади. Олександр Каратаєв, заступник головного лікаря Полтавської обласної клінічної психіатричної лікарні.
В чому специфіка для мене е, важкості п- перебігу цих подій? Значить, <clears throat> громадська організація, жодна з громадських організацій, яких я пам'ятаю, вона таким, вона таким агресивним нахрапом ніколи не нападає на гуманітарні підрозділи, ні на школи, ні на лікарні. А тут створено громадське об'єднання «Сазан», яке е, е, вийшло своїми надрами із села Івончинці, е, там, де ми бачили, що там робиться, де там кілька десятків тисяч пляшок і е, всякого непотребу, прямо в балках на площі водозбору іригації цих ставків, які є в Івончинцях, пів кілометра від селя. Але там, е, там прибирати не треба, треба прибирати тільки там, де чухаються руки, на відкрите водоймище, яке сформоване добре, яке не має ніяких, яке не має ніяких проблем зовсім, воно безпроблемне.
Ще донедавна психіатрична лікарня була повністю огороджена, оскільки це заклад першої категорії, де постійно має бути спокій і тиша. Крім того, ця територія є природоохоронним заказником.
Територія Полтавської обласної клінічної психіатричної лікарні з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року вважається біологічним заказником. Ставок входить у цю територію як рекреаційна зона. Артур Гаврилюк, заступник головного лікаря Полтавської обласної клінічної психіатричної лікарні.
На бік громадської організації став лише один із депутатів Київської районної в місті Полтаві раді В'ячеслав Троян. Він каже, що на допомогу до нього звернулися мешканці Івончинців. Петро Яковенко тривалий час працював в різних громадських, державних, комунальних та інших екологічних службах.
То есть есть где-нибудь даже палата или отделение, которое ви ай пи?
Ситуацію навколо ставка психлікарні шокований.
Ну, страшні.
Для мене дуже було цікаво, я заінтригований до сьогоднішнього часу, коли е, під е, фразеологічним прикриттям е, «я працюю для громади» звертається м, е, депутат Київської у місті Полтаві е, районної ради, наприклад, ну, наприклад, <clears throat> Троян В'ячеслав Юрійович, і дає на, е, на пам'ять е, свою візитну карту, в якій я прочитав речі, які, ну, я не буду, давайте я їх краще не буду.
Ні, ви прочитайте, будь ласка.
Громадська спілка, е, наступне у лапках, Об'єднання народного контролю України, лапки закриті, Комітет народного контролю, ім'я по батькові, е, е, департамент, е, директор департаменту землевпорядкування в Полтавській області. <laughs> В нашій країні державні повноваження по землевпорядкуванню мають органи виконавчої влади та <clears throat> о, е, органи самоврядування. Ну, ні, <laughs> ну ніяк не, не, не е, громадяни від народного контролю громадського об'єднання. Ну ви розумієте, яка справа.
Категорично проти створення такого собі парку відпочинку на території психлікарні директор Департаменту охорони здоров'я Полтавської облдержадміністрації Віктор Лисак.
Ми будемо діяти в межах чинного законодавства. Ну і перш за все треба враховувати, що це є спеціальний заклад, який розташований там. Тому ми з ними зустрічалися і м, прийняли таке рішення, що є законодавство, давайте ще раз подивимося законодавство, і не може бути там щось такого. Є сьогодні водні ресурси, є сьогодні е, е, аграрний е, департамент, да, є сьогодні екологія. Тобто така є домовленість, що вони розглянули, подивилися і що ми там прийняли е, рішення. Але ми стоїмо на одній позиції, що не може там бути ніякі розважання, не може там такого. Якщо там якісь е, лавочка, там все інше, ну чого там не може бути. А щоб там щось розводити, робити, то це наша позиція, що цього не треба. Якщо з цієї позиції йти, що навести там десь щось там таке зробити, то нема заперечень. Але збиратись там масово, купатися ще раз, то ми, звісно, категорично проти цього всього.
И они уже настолько, ну, надоедлива эта ситуация, что кроме э, плохо удерживаемой агрессии со стороны администрации и коллектива, ну, такие помощники нам не нужны. У нас есть достаточно помощников, которые приезжают. Это и фонд «Світло Надії», и волонтерские организации, которые помогают батальон небайдужих. А главное оперативное руководство Приватбанка. Мы два-три раза в год проводим субботники с помощью этих организаций и коллективов больницы. Приводим территорию в более-менее нормальный э, вид и стараемся ее содержать.
Оставьте нас в покое, да?
Как, как, как бы избавиться и объяснить людям, что, ну, не хочется с ними судиться, хотя, судя по всему, до этого дойдет. То ли будем обращаться в административный суд с поддержкой прокуратуры области и природоохранных организаций, то ли будем обращаться в местную прокуратуру и в национальную полицию. Ну, уже ж довели уже до такого состояния коллектив, что, ну, хотелось бы, чтобы они нас оставили в покое хотя бы даже в рамках судебных заседаний. Просто, ну, достали уже по самое не могу.
Адміністрація лікарні сподівається, що здоровий глузд і закон не дозволить перетворити тиху зону відпочинку хворих людей на місце галасливих пікніків. Журналісти ж «Правди» планують і надалі тримати цю гостру проблему на своєму контролі.